Я ж як перекоти поле <laughs> останні півроку просто.
Да.
У мене одинадцять, дванадцять відряджень було.
Ого, за півроку?
Ладно, да.
Вітаю! З вами Уляна і це VIYAR Expert Talk. Сьогодні говоримо про Д С П, М Д Ф панелі та безліч іншого по темі плитних матеріалів. Адже у нас у студії product-менеджер цього напрямку Дарина Фединчук. Привіт, Даш! Як справи?
Привіт. Чудово, дякую. Як у тебе?
Нормально. Світло відключали сьогодні?
Звісно, кожен день. Це наші реалії зараз, тому живемо з цим.
Давай тоді одразу розпочнемо з бліц-опитування. Це буде запитання, на яке потрібно давати коротку відповідь. Але не обов'язково, якщо захочеться подовше відповісти, feel free, так сказати. <laughs> Так, добре.
Домовились.
Тоді перше запитання. Деревоподібні декори чи уніколори?
Уні.
Ем, глянцеві фасади чи матові?
Матові.
Які фасади у тебе вдома?
Деревоподібні. <laughs> Деревоподібні уніколори – це італійські бренди saviola і Кляф.
Угу. А яка стільниця на кухні?
Керамограніт.
Угу.
Іналко бренд, неймовірний колір.
А який?
Це піщаний. Я не пам'ятаю, як точно він називається, якщо чесно, але він, ну, мега зручний в догляді і в експлуатації в цілому.
Угу.
Тому керамограніт – це прям топ. <laughs>
Топ із топів.
Так.
<laughs> Добре, а якби ти зараз робила ремонт, які б ти фасади собі обрала? Поміняла б, можливо, щось чи залишила б те, що вже є? Фасади і стільницю.
Я б залишила. Мені настільки подобається це поєднання кольорів і тактильних поверхонь, тому що вони всі різні.
Залиш.
Кераміка – це камінь, деревоподібний також має рельєфну текстуру, і ще й у нас також є а, імітація штукатурки. І це все поєднання дуже цікаво якби виглядає і відчувається, тому ні, нічого б не змінювала.
Угу. <laughs> Дуже цікаво стало, як виглядає твоя кухня. Можливо, ми тут якусь фотографію зможемо прикріпити.
Можливо.
Клас! <laughs> Супер! Чи є в тебе улюблений декор?
О, їх багато.
Я так розумію, деревоподібний, <laughs> saviola, як на кухні.
Їх, е, їх багато насправді. Е, я не можу сказати про один, але я можу сказати про бренди, що е, наразі у кожного бренду, який є у нас в асортименті, є прям перлинки.
Угу. Угу.
І, ну, По моєму суб'єктивному, моїй суб'єктивній думці, перлинок дуже багато в італійських брендах, тому якби там уже можна дивитись дуже довго і обирати також.
Угу. Найкраще поєднання декорів для тебе?
Важке запитання, але
Чи, можливо, кольорів в інтер'єрі, скажімо так, давай трошки спростимо.
а, якщо кольорів, то мені дуже подобаються трошки брудні, пилючні кольори припилені, тобто це брудний бежевий, брудний білий як базовий, а доповнювати його можна, ну, в моєму випадку це теракотовим також пилючним і е, оливковим.
Угу. Угу.
Мені дуже подобаються зелені відтінки як в декорі, так і в інтер'єрі в цілому.
Красиво. Вони зараз модні, наскільки я пам'ятаю.
Дуже.
Да, клас. <laughs> Добре, і останнє запитання бліцу. Скільки є відтінків білого?
Вау! Е, взагалі, я думаю, що більше п'ятдесяти. Да. В цілому. Якщо брати асортимент нашої компанії, можливо, навіть більше. Чесно, не рахувала, але по відчуттям десь так.
Добре, дуже дякую тобі за бліц. Переходимо до більш розгорнутих відповідей на запитання. Отже, перше запитання. Що таке плитні матеріали простими словами?
Простими словами, це основа. Основа будь-яких меблів. Це як корпус, так і фасад, так і задня стінка, так і стільниця. Тобто, мабуть, це така... Ем, це може бути трошки егоїстично, <laughs> я не знаю, чи е, можна так казати, але це те, без чого меблів не було взагалі. Тобто сама основа.
Скільки є торгових марок в асортименті VIYAR?
Торгових марок саме в групі плитних матеріалів п'ятнадцять, але це якщо не рахувати крайку. Тобто в нашому асортименті в плитних є плитні матеріали у вигляді плит Д С П або М Д Ф, також до нас відносяться стільниці, також матеріал для задніх стінок – це ха де еф, а також крайка. І там досить багато брендів. Наприклад, у нас стільки плитних матеріалів сім брендів, сім брендів також стільниць, також два бренди ха де еф для задньої стінки і ще багато брендів крайки.
Угу. Е, чи є якісь ексклюзивні бренди в асортименті VIYAR?
Так, звісно, ем, нашою задачею є завжди розвиватись і пропонувати нашим клієнтам якісь цікаві, унікальні рішення. І ми постійно знаходимося в пошуку. І такі пошуки часто нас приводять до дуже цікавих брендів, компаній. Одною з таких є, наприклад, Saviola. Це італійська компанія, яка виготовляє плити Д С П по, на основі повністю вторинно переробленої деревини. Тобто це максимально екологічні і екоорієнтовані плити. І оскільки це італійський бренд, то крім екологічності, вони ще славляться своїм дизайном. Тобто італійці, в принципі, є такими хедлайнерами в розробці матеріалів різноманітних і дизайну, імітації різних натуральних текстур. І якраз у Savioli ми самі формуємо нашу колекцію і додаємо те, чого, на нашу думку, нам не вистачає, і ми б хотіли це дати нашому замовнику. Тому там багато імітацій шпону натурального, каменю, ем, тканини, елементи фантазійних декорів. Тобто ось так у нас народжуються такі цікаві рішення через якраз ексклюзивні бренди.
Угу.
І також в нашому асортименті ще є ексклюзивний бренд niemann, це польська компанія. Це плити на основі ем де еф з покриттям акрилом або пет-плівкою. Це, як правило, глибокоматові і високоглянцеві текстури. Також асортимент ми постійно змінюємо, наповнюємо різними новинками і якраз трендовими відтінками, які постійно шукаємо і звертаємо увагу на світові тенденції.
VIYAR постійно бере участь у найпопулярніших меблевих виставках всього світу. Я знаю, що нещодавно ти відвідала isaloni у Мілані. Поділись з нами трендами на майбутній рік.
О, це величезна, об'ємна тема, і якщо коротко, <laughs> isaloni – це одна з найбільших виставок, на яких я була особисто. Це неймовірні масштаби е, презентації е, інтер'єрних рішень. І на цій виставці ми в цьому році побачили декілька важливих речей. Перше, те, що ми, як компанія VIYAR і український дизайн в цілому, рухаємось в ногу один з одним. Це дуже важливо. Друге, це те, що інтер'єри в цілому стали кольоровими, більш яскравими, життєрадісними, життєстверджуючими, з'явилось більше кольорів, нові текстури, нові технологічні рішення. І ми зі своєї сторони, команда бренд-менеджерів всієї компанії VIYAR, ми забираємо звідти найбільшу кількість цікавих рішень і працюємо над тим, щоб інтегрувати їх в наш асортимент.
Угу.
Я б сказала, що це є виставка натхнення саме для мене особисто.
Угу. А як швидко взагалі відбувається цей процес від моменту, коли ви відмітили якийсь цікавий тренд для себе, до моменту, коли цей тренд уже з'явився в нашому асортименті?
Ну, почнемо з того, що багато трендових рішень вже є у нас в асортименті. Я можу привести приклад сму-, смугастих рельєфних фасадів. Може, тут десь з'явиться потім фото. Ем, це е, Така основна тема фасадів на виставці isaloni була. І у нас в асортименті якраз ще до виставки з'явилось дуже багато нових смугастих матеріалів, як в плитному напрямку, так і в напрямку фасадів.
Угу.
Тому, по-перше, так, ми відчуваємо, що ми в тренді і розуміємо, куди рухається світовий дизайн, це раз. Але якщо ми знаходимо якусь цікаву річ, ем, рішення, чи там, фурнітуру, чи якийсь комплекс послуг на цій виставці, то в залежності від складності його інтеграція в наш асортимент може займати від декількох місяців до року, наприклад.
Угу.
Тому це досить тривалий такий ем, гнучкий процес, можна сказати.
А за якими критеріями саме ви відбираєте товар, який буде представлений в нашому асортименті?
Таких критеріїв досить багато, але основні – це візуально-естетичні характеристики. По-простому, цей там, декор, матеріал має бути в тренді. Також нам важлива якість. Ми працюємо з перевіреними постачальниками, з світовими брендами, таких як Kronospan, Swiss Krono, Egger, також Clève, Saviola. Тобто це величезні компанії, які відповідають за свою якість, але ми завжди довіряємо, але перевіряємо, тому всі продукти компанії перед потраплянням в асортимент обов'язково проходять тестування. Побажання ринку, побажання наших клієнтів – це ж може бути не тільки декор новий, а нова товщина, новий формат. Тому для нас це ціла сукупність факторів, і це завжди непрості рішення.
Чи були колись сюрпризи, що ви не ставили на якийсь декор, а він дуже добре продається? І що це за декор?
Звісно, були, тому що е, так, ми завжди перевіряємо, е, аналізуємо новинки е, перед їх інтеграцією в наш асортимент, але ми також завжди експериментуємо.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми бачимо щось, що нас дійсно вражає, і ми розуміємо, що наш, наш замовник і кінцевий споживач можуть це якісно використовувати, то чому б і ні? Місце експериментам в нашій сфері завжди є. Фактично, це один з основних стовпів, на яких тримається наша робота.
Угу.
Чи було таке, що ми не ставили ставки на цей, на якийсь декор, а він стріляв? Так.
Які саме?
Зараз не згадаю, бо їх було багато насправді, але якщо з безпосередньо брендів, якими я займаюсь, то для мене були сюрпризом це одні з останніх новинок бренда Saviola, це мармури, дуже масштабні, цікаві, складні декори.
Ага. Угу.
І я не очікувала, що вони будуть настільки, що вони настільки сподобаються нашим клієнтам. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб ще якісніше допрацьовувати асортимент, тому що в цьому напрямку безпосередньо, тому що наш клієнт нам в першу чергу дає фідбек своїм побажаннями, ми бачимо, що йому сподобалось.
А що взагалі зараз вибирають українці? Типу, які декори це саме? Це частіше уніколори, це частіше деревоподібні, це яскраві, це пастельні, це глянцеві, це матові.
А, наразі великою популярністю в Україні користуються однотонні декори, більше матові. Якщо ми кажемо про відтінки, то вони спокійні, природні, більш натуралістичні. А з текстурованих матеріалів це, звісно, дерево. Дерево, знову ж таки, дерево зараз спокійне, не занадто рельєфне, без ефекту зістарювання.
Угу.
Тобто, мені здається, що в цьому виражається така, ем, таке бажання українців певного спокою, щоб все було добре.
Да, це точно.
Да.
Сто відсотків. Ти ще сказала про тестування, що ви проводите часто тестування до того, як щось з'явиться в нашому асортименті.
Да.
Можеш хоча б в двох словах пояснити, що це саме за тестування, як це відбувається?
Так, звісно, тому що це теж цікавий процес. Е, наприклад, якщо ми якусь нову плиту заводимо в наш асортимент, то ми обов'язково її тестуємо на нашому виробництві.
Угу.
Наскільки якісну деталь з плити ми отримуємо на виході. Е, наскільки акуратне крайкування, е, якщо це е, вологостійка плита, наскільки вона дійсно відповідає своїм характеристикам, наскільки вона менше реагує на взаємодію з вологою.
Угу.
Це все дуже такі живі процеси, і дійсно ми кожен, кожен матеріал, він проходить такий шлях обов'язковий через е, наше, е, наш відділ технічного контролю і через нашу невеличку лабораторію. Я думаю, що про неї ти також знаєш прекрасно, бо ви часто там знімаєте відео.
Так, звісно.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Дуже цікава лабораторія, насправді, да, любимо там проводити час. <laughs>
Да, експерименти – це про нас.
Да. Які з останніх сервісів ми впровадили для наших клієнтів і чому саме їх?
Один з таких ключових великих сервісів для клієнтів – це, на мою думку, чистий розмір. Ця послуга дає можливість клієнту замовити абсолютно будь-яку кількість деталей, незважаючи на розмір листа. Тобто клієнт не повинен купувати, наприклад, цілий лист для того, щоб отримати маленьку детальку, наприклад, п'ятсот на п'ятсот міліметрів.
Для цього йому просто потрібно обрати декор, який доступний з послугою чистий розмір, і він зможе замовити і оплатити відповідно, і отримати тільки ту деталь, яка йому необхідна.
Угу.
Це супер комфортно, особливо якщо це якісь невеличкі замовлення, дозамовлення, або, наприклад, ви е, хочете собі, наприклад, якусь невеличкий меблевий елемент, наприклад, комодик в дитячу, де всі фасади мають бути декількох відтінків рожевого для дочки, то якраз для таких варіантів дуже класне рішення – це чистий розмір.
Угу.
Тому що ви не маєте ці всі різні кольори купувати по листу, а отримуєте і оплатите тільки за деталі.
Угу.
Цей, цей сервіс взагалі з'явився досить давно в нашій компанії, але в останній рік ми його дуже активно допрацьовуємо і розвиваємо. Ми додали в цей чистий розмір стільниці, тобто тепер не тільки плитні матеріали у вигляді корпусних і фасадних плит можна отримати тільки деталями, а і стільнички.
Угу. А часто взагалі користуються цим сервісом? Він дуже популярний у нас.
Так, дуже. Так, і це нас мотивує і спонукає покращувати його з кожним днем, з кожним оновленням, додавати більше асортимент і розширювати наші можливості.
У нас скоро відкривається шоурум нового формату. Ми всі цього дуже сильно чекаємо. Може, нам трошки натякнеш, що планується на вашому стенді? Можливо, якісь зміни цікаві?
А, я, я дуже боялась цього питання, тому що, <laughs> тому що е, ми дійсно хочемо, щоб цей новий шоурум був сюрпризом для наших клієнтів.
<laughs> Трошечки, маленькі натяки такі.
І можу сказати, як мінімум, те, що це один величезний, насправді величезний експеримент. І величезний – це в тому числі про розміри. <laughs> Е, Якщо ми говоримо про зону плитних матеріалів, то так, ми змінили концепцію. Вас чекають нові стенди, новий формат презентації, десь нова логіка. Не можу сказати більше, але можу сказати точно, що це має бути круто, комфортно і може навіть вражаюче. Ми на це дуже розраховуємо.
Яке твоє найцікавіше відрядження? Чи, можливо, просто відрядження, яке тобі запам'яталось найбільше? Можливо, це твоє перше відрядження?
У мене дуже багато відряджень. Я продакт-менеджер, а продакт-менеджер – це Ем, сфера, в якій ти маєш контактувати з всіма регіонами, а у нас величезна філіальна мережа, і ми хочемо максимально приділяти увагу всім нашим містам, всім нашим філіям. Тому в відрядженнях я буваю часто, і, мабуть, найприємніше відрядження – це якраз і найцікавіше – це в нашій філії, тому що це завжди контакт з нашими менеджерами, з нашими в цілому відділами продажів, а також з клієнтами. Так, знаєте, мабуть, найцікавіше для мене відрядження – це коли я проводжу академії, коли ми презентуємо клієнтам якісь новинки. А таких відряджень було маса, тому в мене немає одного улюбленого.
<laughs> Добре, дякую. В які моменти в робочому процесі ти відчуваєш, що точно все робиш правильно і пишаєшся своєю роботою?
Коли бачу результат. Коли бачу результат і коли він десь співпадає з моїм очікуванням. Не завжди так буває це життя, але, але це мій маркер.
Якби ти могла стати продакт-менеджером будь-якого напрямку, крім свого, що б ти обрала?
Чи хотіла б я займатися розвитком іншого товару? Мабуть, ні. Тому що колись дуже давно я закохалась в бренд Кляф, і так потім склалось, що я стала продакт-менеджером цього бренду в компанії VIYAR. І портфель моїх брендів ще наповнився неймовірними виробниками, якими я також дуже пишаюсь. <laughs> І е, я теж в них закохана. І настільки мені важливо тактильно і візуально відчувати той товар, який мені потрібно розвивати, якому приділяти увагу, що я навіть не уявляю, що б могло замінити ці, ці бренди і взагалі напрямок плитних матеріалів.
Клас.
Якось так.
Дуже цікаво говорити з людиною, яка так любить свою роботу. Це дійсно видно і це дуже приємно.
Дякую. <laughs> Мені теж.
Добре, і наостанок продовжу фразу. VIYAR для тебе це.
Ой, це родина.
О.
<laughs> Ну все.
Клас. Дуже дякую тобі за такі прекрасні відповіді. Мені було дуже цікаво. Я впевнена сто відсотків, що нашим підписникам також. До речі, для наших глядачів у нас є приємні бонуси. Ставте для Дарини та її команди запитання в коментарях під цим відео. Ми оберемо три найцікавіші або найчастіші та дамо на них відповіді в цю п'ятницю в нашому інстаграм. А серед усіх, хто напише запитання, ми розіграємо подарунок – праску відпарювач. Бажаємо успіхів і до зустрічі в наступних наших шоу.
Ставте лайк плитним матеріалам і підписуйтесь на канал VIYAR, якщо ви досі цього не зробили.
І дзвіночок.